Українські захисники та захисниці зможуть зберігати свої репродуктивні клітини. Їхній забір та кріоконсервація відбувається у Запорізькій обласній дитячій клінічній лікарні. Тимчасова виконувачка обов'язків заступника медичного директора Ельміра Ісмаїлова розповідає, послуга, яка для жінок коштує 50 тисяч гривень, а для чоловіків 3,5, для учасників бойових дій надаватиметься безоплатно. Зокрема, для військовослужбовців, поліцейських, рятувальників та співробітників структур, які здійснюють заходи з національної безпеки.
Людина звертається до нас, проходить у нас обстеження на безоплатній основі і далі проходить забір яйцеклітин або сперми та кріоконсервування і зберігання.
Ельміра Ісмаїлова каже, біоматеріал можуть здавати чоловіки та жінки віком від 18 до 45 років. Для цього їм необхідно звернутися до медзакладу з паспортом, ідентифікаційним кодом, посвідченням учасника бойових дій та направленням від частини або лікаря. Уся процедура від обстеження до забору біологічного матеріалу триває до 2 годин, а подальше використання репродуктивних клітин відбувається за заявою.
Військовослужбовець пише заяву щодо кріоконсервації та зберігання біоматеріалу. Також він приносить до нашого закладу нотаріальну довіреність, в якої зазначено, хто буде використовувати цей біоматеріал, та розпорядження на випадок смерті. За рахунок держави зберігається до кінця воєнного стану. У випадку смерті за рахунок держави біоматеріал зберігається протягом 3 років.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.